Церква Успіння Пресвятої Богородиці – одна з найвидатніших пам'яток українського церковного будівництва. Знаходиться вона у селі Новоселиця на Виноградівщині. Храм унікальний тим, що тут досі зберігся стінопис 17 століття. Крім того, сама пам'ятка побудована з дубових брусків без єдиного цвяха. Місцеві жителі пишаються тим, що на території села знаходиться подібний архітектурний об'єкт.
На даний час це є пам'ятка архітектури і живопису, це є як музей. Ця церква, вона була у нас діюча до 1960 року. З 1961 року вона стала як музей. Сама по собі невеличка, але вона дуже величава.
Непримітну для закарпатців та цікаву гостям регіону Новоселицьку церкву-музей щороку відвідують більше тисячі туристів з-за кордону та України. Пані Тетяна – одна з них. Жінка вперше відвідала цю місцевість. Побачене тут її здивувало.
З Закарпаття взагалі люди, які майстри, які могли зробити те, що, наприклад, ну, не роблять там на Західній Україні, на центральній, східній. <clears throat> От. Церква унікальна сама по собі. Дійсно, коли заходиш в церкву, дивишся, і ти під розповідь екскурсовода ти переносишся в те століття і дійсно бачиш те, що воно, скажімо, реставроване і було колись зроблено людьми, які були, скажімо так, мудрі, неписьменні, неграмотні.
Навпроти найменшого храму Закарпаття розташована ще одна родзинка Новоселиці – музей етнографії. Експонати, які знаходяться тут, знайомлять відвідувачів з культурою та побутом волохів.
Ці експонати ми зібрали своїми силами. Зібрали із села. Ходили по селові, в кого що залишилося, щось старовинне. Збирали, складували.
Віддалене село Новоселиця, що на Виноградівщині, намагається зберегти свою історію та культуру. Щороку тут організовують різноманітні заходи, аби популяризувати місцеві традиції та звичаї.